Три рекламні стратегії, які приносять прибуток. Перша — це CPA-орієнтована стратегія, коли ви виключно рахуєте, по якій ціні вам окей платити за безпосередньо продаж. Якщо для вас це 100 доларів, ви рахуєте в межах цього бюджету там на 10 продажів свій рекламний бюджет, і відповідно, що б не було, ви знаєте, що якщо CPA вас влаштовує, ви працюєте за цією рекламною стратегією. Якщо не влаштовує, ми просто починаємо все спочатку і переробимо. Друга стратегія — це lookalike аудиторії, тобто коли ми шукаємо аудиторії, схожі на наших потенційних клієнтів. Умовно, у нас є список клієнтів, ми зібрали там 100 номерів телефонів наших клієнтів плюс почти взяли. І ми створюємо аудиторію, яка схожа на потенційну аудиторію, яка у нас може купувати. Запускаємо на цю аудиторію рекламу, і середньостатистично там в розрізі місяця ми отримуємо шикарний результат. І третя рекламна стратегія — це ремаркетинг. Тобто, коли я працюю з виключно гарячою аудиторією, наприклад, люди додали товар в корзину і не купили. Я роблю певні стратегії дожиму для того, щоб потенційно продавати нашій аудиторії. Або якщо для мене актуальні повторні продажі, то я запускаю рекламу, там, в мене людина купила якусь ювелірку, там, каблучку, браслет, а я стараюсь продавати якісь інші товари, наприклад, сережки, тому що ця людина полюбила мій бренд. Я працюю з іншим офером, з іншою пропозицією, а ще якщо даю знижку мінус 30%, то людина купує.